Цікавий, такий унікальний красень. О, помилуйтесь який. Градієнти кольорів підібрав. Подивіться, парасол. Красень який. Оце. Ух, як мій кулак. Даже ось дивіться, як воно виглядає. Ну вже так чик. Вільно рухається по ніжці. Це які красені. Привіт, любі друзі! Радий вас всіх вітати. Сьогодні з дружиною вирішили прогулятися до лісу і пошукати грибочки.
Всім вітання!
Друзі, погода йде гарний, такий впевнений дощ осінній, але, ну, щоб виправдати себе, коли ми вирушали, доща не було, чесно, чесно, ми вийшли по сухому. Але дощ ніколи нас не зупиняв, і ну, хто такий дощ, щоб нас зупинять нас в наших любимому хобі. Тож сідайте якомога зручніше, вирушаємо он туди, в отой темний гарний ліс, шукати грибочки і просто гуляти. Все, що знайду, обов'язково покажу. Друзі, а цей грибочок не потребує особого представлення, так би мовити, його знають уже усі. Цей з вигляду, здалеку вигляду на мухомор, грибочок не що інше, як грибок парасолька. Це їстівний такий грибочок, родич шампіньйона. Беруть шляпочку в молодому вигляді, у кляр її, коротше, і на сковородочку раз-два, і грибочок смачний, навіть не треба відварювати. Особливість його, щоб розпізнавати з двойниками неїстівними, це в нього отута спідничка, отака ось кільце, от воно вільно рухається по ніжці, бо це частина шапинки. Коли грибочок росте, отак шапинка виростає і обривається оця спідничка і лишається на ніжки. Отакий гарний молодий екземпляр, цей ми заберемо. Друзі, але вони не одні. Вони ростуть родинками і досить зараз осінню таку пору їх багато. Вони і літом ростуть, але осінню їх найбільше. Подивіться, ось красені, дивіться, яка родина. Виберемо молоденьких. В принципі, вони всі свіженько виглядають гарно. Дивіться, які красені. Так. Бачите, ось вільно-вільно ходить. Ну, вона обжала, але вона не є частиною ніжки, бо вона була частиною шапинки. Це одна із основних його ознак. Ну і треба, дійсно, треба уважно, в нього є отруйний двійник лепіота, який мега отруйний, але в нього шапинка інша. Ну, треба знати, які треба брати гриби. Я шукав парасольки, чи знайшов парасольки і розповідав їм про вас. <laughs> Вам про них, вибачаюсь, друзі. Моя дружина познаходила горіхи. Ось така красуня ліщинка, падає дощ, але нам це все ні по чому. Дружина собирає горішки, вони прямо обсипались. І якщо маєте гарний зір, не такий, як у мене, <laughs> можна їх познаходити. Друзі, це, походу, жолудь. Да, я знайшов жолуді, показую. А, ось дивіться, як воно виглядає. Ось дивіться, яка краса. Тут так темно, що навіть аж камера погано рябить, я бачу. Да, шикарні горішки, дивіться.
Класна така ліщинка, фундук чи ліщина, як правильно. І так, і так вірно. Ну що, ми трошечки підсобираємо горішки, в чому би ні. Це гарні такі делікатесики. О, роздивився, я знаходжу. Але мені здається, ті, що на отакі з мухорочком отпали. А, ось бачите, причина його падіння. Він, ну, все, його з'їли насікомі інші. Так, шукаємо, що тут є. Я покажу вам те, що я познаходив, а дружина потім покаже те, що вона познаходила. Не жолудями не перепутать, бо жолуді буде їсти той, хто знайшов жолуді. Ні, їх тут багацько, дивіться. Ось іще. Це ось ще молодий з <laughs> другої історії прийшов. Але це все класно ось. Чик, дивіться. І головне, внимательно дивитися. О, раз. Ага і бажання. Отвага і глупость. А, це з другої. <laughs> Це з другої історії. Та тут їх тьма. Коротше, зараз ми тут їх насобираємо. Дивіться, навіть у мене буде результативний результат. Ну, коротше, все. Друзі, короткочасний дощ, який мав закінчитися ще 30 хвилин тому, так і не закінчився. Як і не закінчуються наші грибочки. Друзі, подивіться, яку ми поляну парасольок, зонтиків познаходили тут, а їх рахувати не перерахувати. Дивіться. І ото все біліють, ото великани, то все парасольки, друзі. Ну, да, осінь це грибна пора, що тут скажеш. Ага, є там ще не тільки парасольки, це що у нас тут таке? Так, це щось поки не знакоме, зараз ми до нього вернемося. Друзі, подивіться, парасолечки, красульчики, який розмір, біленькі, гарненькі, а ось молоденькі, бачите? Ух, як мій кулак, навіть більше. Ну, друзі, діло йде. Хоч щось так ми таки знайдемо. Ну, а чому хоч щось? Парасолька дуже смачний і гарний гриб, і багато хто його спеціально ходить шукає. Я не спеціально його сьогодні шукаю, я пішов взагалі по інші гриби. Ну, відпочити йшов у ліс до лісу, погуляти. Ну і грибочки заодно, дивіться, красені які. Опа, молоденькі, свіженькі, вони ось недавно повиростали. І отак шапинку, оп. І потім те обрізається в кляр, ну, як я вже й казав, повторюватися не буду. Краса. Ми ще не почали їх всіх вирізати, подивіться на всю цю красу, яка ось полянка вся. От, і вон туди воно пішло, вон туди. Минутку милоти в моєму відео ще ніхто не відміняв, друзі. А оце місце мені сподобалось. Не знаю, може і вам сподобається. Досить гарно виглядає. Подивіться, яка смарагдова зелень і на фоні сірого темного дощового неба. Ну і заодно, друзі, користуючись моментом, хотів би вам нагадати, не забувайте ставити лайки, коментуйте і підписуйтесь, звісно, на мій канал. Давайте підтримувати український YouTube разом.
Взагалі-то, щоб ви розуміли, моховики не такі любителі помаскируватися, вони ростуть масово і багато, але цей моховик превзойшов всі ожидання, друзі, бо дивіться, ось він замаскувався під листву, під листочки, ось як один в один злився з цим. Але це моховичок, ось так ми його візьмемо, дивіться, друзі, який в нього гіменофорчик гарненький. Дивіться, він повністю мімікрірував під листву, навіть градієнти кольорів підібрав. Але ми його підберемо з собою до наших парасольок, і він буде нам... Правда, ми по-іншому будемо, його треба відварювати, а потім смажити. Але він також досить смачний. І сьогодні беремо майже всі гриби, бо я бачу, що нам прийдеться скоро завершувати нашу подорож. Дощ не прекращається йти. Тож беремо все, що є. Дивіться, прямо біля дороги розташувалася ось така ось гарна сімейка парасольок. Дивіться, друзі, маленькі, зовсім маленькі, тільки-тільки з'являються ось такусінькі красавці. І вже підрощі. Всі свіженькі, як один. Друзі, оце нам щастить. Хто любить парасольки, друзі, той мене зрозуміє. Парасолька такий смачний гриб, як я вже й казав, родич шампіньйона. Крім парасольок, на дорогу ось вибігли ще й сироєжечки, красуньки. Дивіться, дві, які гарненькі. Опа! І ось іще одна. Ха-ха. Красавечки такі. О. Оп. Дивіться. О. Я думаю, що цього грибочка також ви всі знаєте, але хто не знає, я ще раз покажу його. Треба показувати, щоб люди знали і запам'ятовували. Друзі, дивіться, ось із такої ось вульви. Вульви, бачите, вона яка? Видно? Росте бліда поганка. Друзі, повторюю, не рекомендують навіть руками трогати. Наскільки токсичний яд, що через пори шкіри може вас отруїти. Немає протиотрути, взагалі не існує протиотрути проти блідої поганки. Тож не беремо, ні з чим не путаємо. Якщо маємо в грибочку сумнів хоча б на 1%, то взагалі того гриба не беремо. Беремо гриби тільки ті, які впевнені на 100%. Ось так виглядає бліда поганка. Буває з блакитним відтінком кольору, це з зеленим, а буває з блакитним. А буває така світла, майже немає такого ні голубого, ні зеленого. Буває світленька, то трьохоттінкова буває. Росте переважно самотньо, але буває і по троє, і по четверо ростуть. Ледве зміг переконати дружину не наносити непоправної шкоди популяції білка в місцевому лісі. Уговорив її не збирати всі до останнього горішка, а лишити їм хоч трошечки. І ми продовжуємо далі пошук наших грибочків. Друзі, це місцина, де я цією Цим літом збирав білі гриби, і вона вже виправдовує себе. Друзі, подивіться, який красунчик білячок росте. Його трошечки-трошечки куснула, он там он мишка чи слимачок, але він їде з нами, друзі. Красень, да? Дружина також має знахідку, друзі, помилуйтесь, вон вона показує. Дивіться, якого красеня боровичка вона знайшла. Їх два тут. Один майже повністю з'їжений, але він заховався в тіні. А цей ось старший брат його піде з нами, друзі. Красень який.
Боровички то білі.
Оце, а?
То білі?
А боровики це що, не білі? Будемо шукати з вами, друзі, в реальному часі. Я десь тільки що, тільки що мені в око попав грибочок. Ось він, манюнький. Дивіться, який красунчик, маненький, маненький. Дивіться, ось і гарненький який. А. Так, а тут він не один. Таких малючків, ось дивіться, маринадних, як то кажуть, такі збирають люди, які люблять красиво, щоб їжа виглядала навіть у маринованому вигляді, і в баночках маринують, і досить гарно такі малючки виглядають. Ось погляньте, друзі, сюди, а це ніхто інший, як представник конкуруючих структур. Я включив світло на телефоні, бо зараз так темно, <laughs> що навіть, мабуть, не вийде його зняти. Вибачаюсь, якщо деякі кадри будуть погані. Друзі, це слимацюра, який поїдає наші з вами гриби. Ну, це ж ми вважаємо, що вони наші з вами, а він, я 100% впевнений, вважає, що це його гриби. <laughs> Так що лишаємо його в спокої. Чи, до речі, це не найкрупніший представник свого виду. Я бачив вдвічі більше, а то й втричі більше отакого слимацюру, такою товщиною, і він був з блакитними п'ятами, леопардовий такий в нього окрас. Згадаю, то мені не приснилося. Дійсно, я його колись таким бачив. Ну, а тут отакі ось червоні. Тут наш перший красунчик, який попався нам. Ось він. Зараз ми його так, оп. Красавчик, дивіться, який гіменофорчик світленький. Ох, взагалі. Не знаю, може без світла буде краще видно. Помилуйтесь, який. Людям зі слабкою психікою просьба <laughs> відвернутися. Хтось скаже, таких малючків брати не можна. Але я візьму. Друзі, я візьму, бо я раз у тиждень, і то не завжди в мене буває побути в лісі, і я давненько не смакував білих грибочків, бо ось мені такого красеня. Хай Бог прощає, як то кажуть. Коли придивились ми трошечки уважно, тут, оказується, ще їх мал-мала. Друзі, дивіться, ще ось маленький, ось ще менший, а ось іще маніпюсінький. Ну таких ми вже брати не будемо. Ми ж дійсно вже якусь хоч <laughs> людську совість будемо мати. А ось оцього красеня підрощого ми вже заберемо. Дивіться, а ось його братика, братика лишим. А цього ось красунчика, оп, отак. Дивіться, він уже очень даже нічого такий розмірчик.
Я вже, блін, про дощ взагалі забув, друзі, такого гіганта побачив. Ось дивіться, якого красення я тут знайшов. Дивіться, опа! Тарам! Ось моя рука, ось такий великан. Який красень, дивіться, опа! Ха-ха. Ну вже це заворот шапинки вже показує те, що більш за все, що він вже переріс. Не знаю, брати такого чи не брати. Ми зараз з дружиною порадимося і вирішимо. Але дивіться, яка в нього нога. Дивіться, який він взагалі весь. Цього лишимо, тим паче я побачив, дивіться, якого гарного молодого підліточка грибочка. Дивіться, який. Оцього ми вже точно візьмемо. Отак по шапинки його хоп-хоп. Хай. <laughs> Отак чик. Отакий красень. Везе? Друзі, помилуйтесь, яка ось вона осіння краса своєобразна, але вона від того нічуть не гірша, ніж інша. Є у осінній красі щось своя милота. Ну і грибочки, звісно, плюсом. Чесно кажучи, я вже взагалі забув про дощ, так я війшов в азарт збору грибів. Бачу біленького красення прямо ось під деревцем. Дивіться, який. Не знаю, видно вам чи не видно. Вони гарно маскуються. Дивіться, друзі, ось. Оп. Красунчик який. Забираємо його з собою. Трошечки погрижений, але грибів не погрижених не було. І тут у мене виключився звук, певно, намок телефон. Ну, більш за все, що я розказував якісь дифирамби цьому грибу, співав, який він запашний, гарний і як гарно він виглядає. Що, в принципі, є дійсно і так. Друзі, а ви звернули увагу, як тут гарно зараз? Ви тільки подивіться, який тут гарний ліс. Я тут уже хожу, це от мені знайшов це грибне місце і хожу сюди періодично, регулярно. Постійно тут знаходжу біленькі грибочки, не масштабно так, щоб там супер, але були і масштабні забіги, я б сказав би. Самий перший раз, коли я тут знайшов, тут грибів було просто тьма тьмуща. Деякі навіть ми полишали, бо не потрібно нам було. Подивіться, який грибок цікавий росте. Я навіть не здогадую, що це за гриб поки. Опа, <laughs> такий красунчик цікавий. Шапка этот, ну не знаю навіть, що це за гриб, але досить цікавесний. Не будемо його чіпати, росте він з ноги такий цікавий. Хто знає, що за гриб, друзі, обов'язково писніть. Що ж, друзяки, цей корінь мандрагори поверг мене, звісно, в ступор. Не знаю я, що це за грибочок, як я і казав, уже навіть Google не догадується, що він. Вигляд має досить цікавий, такий унікальний. Схожий чимось на гриба веселку. Хто знає, який гриб веселка, такий этот. Але це взагалі ж не, і близько не гриб веселка. Ну, <laughs> коротше, хто знає, напишіть, буде цікаво. І дійсно такий екземплярчик цікавий, що за грибочок. А поки ми його роздивлялися, я одним глазом помітив білячка красунчика. Дивіться, який гарненький. Маленький, але гарненький. Тик. Опа, дивіться, опа, який красень. О, не можу налюбуватися. Не так часто зараз вдається прогулятися по грибочки, і коли я їх ще знаходжу, то взагалі радію, як мала дитина. Ну, є як є.
Взагалі-то, друзі, хотів сказати, не повторюйте моїх помилок. <laughs> Я сьогодні оце взяв дружину з собою до лісу по гриби, і цілий день йде й дощ. Це ж добре, що ще ми грибів знайшли. А представляєте, якби ще і не знайшли, що теж таке буває. Отут і було б, звісно, epic fail, звісно, фіаско було б ще те. Що ж, друзі, промокли ми всі вже до нитки. Будемо збиратися додому. Грибочків назбирали, чудово погуляли, не знаю як кому, а мені сподобалось. А тобі сподобалось?
Сподобалось.
Сподобалось, сказала дружина. Ну що ж, друзі, всім вам бажаю мирного неба і міцного здоров'я. Всім па-па, до зустрічі наступного разу.